Тема уроку – додавання і віднімання десяткових дробів. Ну, ми з вами вчилися додавати і віднімати звичайні дроби. І якщо ми подивимося на приклад, який нам надано в підручнику, то спробуємо провести якби паралелі з тим, що як додаються у нас звичайні дроби, і як потім зробимо висновок, правило, як додавати десятку. Наприклад, потрібно додати 2,374 тисячних та 1,725 тисяч. Ну, ми зараз не знаємо як, давайте запишемо кожен дріб у вигляді звичайного дробу. Нагадую, як це робиться. Ми 374 пишемо в чисельнику і 374 тисячних, значить, в знаменнику 1000. Ну і друге число таким же чином ми записали у вигляді звичайного дробу. За правилом додавання звичайних дробів ми повинні додати окремо цілі частини, окремо дробові частини. Ну, 1 плюс 2 – 3, і 374 додати 725 буде 1099, а знаменник залишається без змін. Далі, нагадую, коли у нас дробова частина, неправильний дріб, потрібно виділити цілу частину, тобто перевести в мішане число. Нагадую, як це робили. Чисельник ділимо на знаменник, остачу пишемо при діленні в чисельник, а знаменник 1000 залишається. Тому, коли ми перевели у мішане число, отримали 1,99 тисячних. Далі до трійки додали 1, отримали 4, і дробова частина 99 тисяч. І потім знову записали у вигляді десяткового дробу. Ну, далі робимо висновок. Як же додавали? Ну, так же ми і додавали. Ми брали, іншими словами, додавали дробові частини та цілі частини. А як це робиться? Ми беремо перше число 2,374 тисячних і в стовпчик пишемо додати 1,725 тисячних, щоб не переводити все в звичайні дроби.
Існує одне єдине правило, це те, що кома записується під комою. Тобто розряд під розрядом. Якщо б у нас не вистачало в дробовій частині якихось розрядів, ми замінювали б нулями. Да? І таким чином порозрядно додаємо. 4 додати 5 – 9, 7 додати 2 – 9, 3 плюс 7 – 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. І тут отримаємо 4,99 тисяч. Тобто, щоб не переводити все це в звичайні дроби, існує дуже легке правило. І це правило, зверніть увагу, записано у нас в підручнику. Давайте разом його прочитаємо. Ну, оскільки у нас були такі доданки, що після коми три цифри у одному числі і у іншому, тому у нас це було тут гаразд, ми кому під комою підписали. Якби у нас було 2,3 плюс 1,725 тисячних, то потрібно було, перше, зрівняти в доданках кількість цифр після коми. Як зрівняти? Це нулями дописати, да? Записати доданки один під одним, так, щоб кожний розряд другого доданка опинився під відповідним розрядом першого доданка. Зверніть увагу, відповідним. Тобто десяті під десятими, соті під сотими, тисячні під тисячними, і в цілі частини одиниці під одиницями і таке інше. Додати отримані числа так, як додають натуральні числа. Тобто, як я вам показала. Поставивши в отриманій сумі кому під комами в доданках. Дивіться, коми під комами. Тобто ось я іншим кольором. Кома була у першого доданка, у другого, і у сумі теж кома, коми під комами в стовпчик. Ну, таким чином, тут наводяться приклади, як підписувати правильно розряд під розрядом відповідно. Ну, це потрібно бути уважним і дивіться, ну, якщо в першому числі все зрозуміло, те, що я вам писала, ось на рисунку 219 записала те ж саме, то, наприклад, на рисунку 220, дивіться, 7 одиниць у першому числі, а в другому одна одиничка, оця остання. Тому ми підписуємо кому під кому. Ну, все інше, якщо у нас 7,6, зверніть увагу на те, що було 7,6, ми написали 60 сотих, тому що у другому числі 35 сотих. Тобто повинно бути однакова кількість знаків після коми. Ну, таким чином виконали додавання. <clears throat> Віднімання виконується за тим же самим правилом, але ми віднімаємо.
Зараз зверніть увагу, правило віднімання: зрівняти в зменшуваному і від'ємнику кількість цифр після ком, записати від'ємник під зменшуваним так, щоб кожний розряд від'ємника опинився під відповідним розрядом зменшуваного, виконати віднімання так, як віднімають натуральні числа, і поставити в отриманій різниці кому під комами в зменшеному і від'ємнику. Ну і тут навели приклад на рисунку <clears throat> 221. Бачите, кожне додавання, віднімання стовпчик в клітиночках записують, щоб було видно розряд під розрядом. Ну і зверніть увагу, відняти потрібно було 0,8 мінус 0,593 тисячних. Ну, оскільки у нас у першому числі були лише десяті, ми дописали два нулі, щоб урівняти кількість знаків після коми. А потім в стовпчик записали відповідні розряди під розрядом і віднімаємо. Від нуля трійку не можна відняти, займаємо у вісьмірки, 10 відняти 3 – 7, 9 мінус 9 – 0, тут уже 7 мінус 5 – 2, ну і 0 мінус 0. І кому поставили, так, кома, щоб під комою було. І отримали 0,207 тисяч. Ну, <clears throat> в додаванні у нас діють деякі закони додавання, властивості. Це переставна властивість додавання і сполучна властивість додавання. Вони також діють і для десяткових дробів. Для чого, навіщо потрібні ці закони? Щоб можна було зробити додавання чи віднімання зручним способом. <clears throat> Ну і далі тут навели приклади. Перший приклад – це обчисліть різницю іменованих одиниць 4 кілометри 36 метрів, відняти 768 метрів. Ну, тут дуже багато розписано, але перевели у кілометри, записали у вигляді десяткових дробів, а потім відняли, підписавши стовпчик, як я вам показую. Так, і приклад номер два, який розглядається в цьому параграфі, це задача. Ну, зверніть увагу, в чому різниця? В тому, що числа вам надані не натуральні числа, а є тут серед даних величин десяткові дроби. Власна швидкість катера дорівнює 30 км за годину, а швидкість течії річки 1,4 км за годину. Знайдіть швидкість катера за течією і його швидкість проти течії річки. Ви знаєте, що коли катер пливе за течією, то його швидкість збільшується на швидкість течії, тобто власна швидкість. Тому 30 додаємо 1,4.
Як додавали? Дивіться, 30 цілих додати 1,4. Тому потрібно 30,0 додати 1,4. Як би це було в стовпчику. Зрівняли після коми кількість знаків, кому під комою записали і додаємо, як ви робили з натуральними числами. Отримали 31,4 км за годину. Швидкість катера за течією. Коли катер пливе проти течії, швидкість зменшується його, власна, на швидкість течії. Ну і таким же чином зрівняли після коми кількість цифр, підписали кому під комою. Ну і віднімаємо. Займаємо трійки 10 мінус 4 – 6, кома під комою, 9 мінус 1 – 8, там залишається 2, 28,6 км за годину. Тобто ми можемо записати і ціле число, поставити кому і записати після коми стільки нулів, скільки потрібно, для того, щоб порахувати додавання або віднімання. Домашнє завдання буде, крім тих номерів, які я дам вам в кінці уроку, ще ці два питання, що після параграфу, знати на них відповіді. Тобто сформулювати правило додавання десяткових дробів і сформулювати правило віднімання десяткових дробів.